Ставить нам цю страву наш шеф сьогоднішній Криса Микола.
Добрий день всім. Зараз я буду готувати закуску з лінивих вареників з трьома текстурами буряка. Це у нас є ліниві вареники, це є українська кухня, але я їх приготував в сучасному стилі.
Хто знімає, то
Це у нас є ікра з бальзамічного оцту. Я сказав.
З бальзамічним оцетом.
Ікра з бальзамічного оцту.
Ліниві вареники, ікра з бальзамічним оцтом і буряк.
Це у нас насіння гарбуза карамелізоване з маслом, цукром. Далі ми мали використати білий буряк, але ми його не знайшли, тому ми використовуємо маринований корінь з селери. Яка у нас прийти.
Це ваша авторська страва.
Майже.
З рваного м'яса в жировій сітці з соусом деміглас і попкорном з гречки. Тобто ми робили начинку, це просто обсмажували цибулю, часник, давали рване м'ясо. Воно готується 8 годин, запікається. Після чого давали вже кров і трішки гречки. Жирова сітка, потім брали жирову сітку, загортали в неї начинку, попкорн, просто гречку відварили, потім засушили і у фритюрі при 200 градусів посмажили. І все.
Приємного апетиту!
Європейських кулінарних традицій, поєднання ніжної яловичини, грибного дюкселю і листкового тіста, що створює страву таку, яка підтворює своїм зовнішнім виглядом і талантами. Історична довідка даної страви є кілька історій. Одну я вам розкажу, решту хлопці поділяться своїми історичними надбаннями. Цю страву приготували для герцога Веллінгтона, який здобув перемогу з Наполеоном. І кухарі хотіли відзначити цю перемогу і придумали дану страву. Сьогодні
Говорять, що вона ще походить від міста Франції, тому що там теж є м'ясо, яке готується в тісті, запечене м'ясо в тісті. Та цю страву ми подали з картопляним кремом. М'ясо вийшло просмажки медіум, в тісті листковому недріжджовому, соус винно-ягідний, ягодина, вишні та смородина.
Так, ще тут є два млинці, так як це інтерпретація кухні сучасної під старовинну українську, тому тут млинці один з буряка, а другий з петрушкою, який доповнює тим, що буряк дає солодкість, а петрушка дає трошки такого свого аромату, пікантності, так як трави. І соус ягідний, дуже смачний, нагадує багато кому по смаку глінтвейн, бо тут дуже багато пряності, щоб піддоповнювати присмажку медіум. До нього рекомендовано червоне вино при споживанні не старше десь 90-го року. І тому так. Картопляний крем — це аналог картопляного пюре, просто воно робиться дуже сильно ніжніше, 3 рази перетирається через сито з пармезаном, з вершками кондитерськими, дається ще ароматична олія зелена, яка робиться на відварі з петрушки, укропу та шпинату. І, в принципі, все. Подається це, я вважаю, що ця страва дуже класна і вона заслуговує бути у ресторанах Івано-Франківська. Тому так.
Я вирішив приготувати банош, щоб ви трошки зі мною приїхали в Карпати, можна сказати. Так, розкажу вам технологію його приготування трохи. Нам знадобиться для цього молоко, сметана і кукурудзяна крупа. Це все ми беремо, розігріваємо сметану, молоко, масло, розігріваємо все і всипаємо туди кукурудзяну крупу. Це все ми заварюємо. Нам потрібно, щоб це настоялося день. Можна сказати, що оцей мій банош я його заварив вчора вечором в Буковелі. Врахуйте, що я вам його привіз з самого Буковеля.
Для нього, для подачі я з'єднав сметану з бринзу, це ось цей білий соус з мікрогріном, і шкварки з грибами ерінгом.
Це то може ще.
І посипав зверху чорну землю. Чорна земля у нас готується з маслин, які ми закидаємо в фритюр, обсмажуємо, потім їх витягуємо, просушуємо і перебиваємо в блендері і зверху присипаємо. Це настояща чорна земля.
Справжня.
Тому отак, всім смачного вам!
Дякую.
Один з найдавніших продуктів, який використовується в кулінарії. До нас він перекочував з Південної Америки і зайняв своє почесне місце. Гарбуз використовують в багатьох стравах. І сьогодні ми вам пропонуємо даний десерт скуштувати. Він буде легенький, неважкий, ви зможете відчути найкращі смаки.
Доброго дня всім! Вас вітає десерт у вигляді гарбуза. Давайте почнемо з його приготування. Отож, мус на основі вершків, білого шоколаду, желатину і, звісно, ванільної цедри. Так. І всередині є начинка, сюрприз на основі гарбуза, апельсину. Це все припускається, аби він не втратив колір, і додається цедра апельсину. І також велюр покриття. Це є розтоплений білий шоколад, какао-масло і, звісно, барвник. Навколо нього це є земля шоколаду на основі борошна, цукру, шоколаду розтопленого і какао-порошку. Це все замішується, викладається на деко, випікається при 170 градусів приблизно 40 хвилин.
Команда.
Браво!
Шефи керували своєю командою. За кожним шефом були закріплені студенти, кухарі, які виконували свої обов'язки. Ну і чекаємо відгуків. Сподобалося вам, не сподобалося, що саме найбільше сподобалося?
Молодці, кажіть, голова. Все було дуже смачно.
Починаючи від хліба першого, який ми смакували з такою ароматною свічкою. Ну, я скажу, направду, я в перший раз таке побачила, дуже задоволена і тішуся, що в нас є такі здобувачі освіт, в нас є такі друзі, в нас є такі студенти, які шукають все щось нове, створюють свої авторські страви, поєднуючи автентику з сучасністю. Нам це дуже приємно і куштувати, і дивитися, і тішимося разом з вами. І ми знаємо, що ми виховали крутих спеціалістів нашого закладу. Ми цим гордимося. Всього вам найкращого.
Навіть елементи вчорашнього мікрогріну, і то було використано. Тільки, ага, було, правда?
Вам сподобалось? У нас була командна робота.
Так.
Група КТ-21.
Молодці. Так, молодці.
Ви найкраще.
А я скажу, хочу дещо теж сказати.
Так.
Страви, звичайно, були неперевершені, але сьогодні неперевершені студенти. В кожному закладі, коли до вас приходять відвідувачі, ви хочете, щоб вони вам поклали найкращу оцінку. Я хочу сказати, що я свого предмету поставлю вам найкращу оцінку. Сьогодні ви використали і нові продукти, які ми вчили з вами ще десь там на першому курсі, коли ми вчили товарознавство. І той самий айран, якому ви зараз можете дати. Може, ви тоді не думали і не знали, для чого ви його будете використовувати, але бачите, наскільки цікаво, так? Я вважаю, що ми все-таки вас чогось навчили. Я розумію, що ви зараз вчитеся на підприємствах, і підприємство, можливо, дало вам такий практичний поштовх, так, більше для приготування цих страв, для подачі страв. Але сьогодні ми бачимо, що ви є справжні професіонали, які йдуть в життя і гордо несуть наш диплом, бо все-таки вас будуть впізнавати по нашому диплому. Це ваша оцінка, яка десь ставить оцінку всьому колективу, тому що один не може зробити, і один роботодавець не може зробити з вас таких класних супергероїв сьогоднішніх, так? І один викладач в полі не воїн, і один студент. Тому ми, напевно, задоволені і у своїх відгуках, як ви маєте свої ресторани, ми вам покладемо сьогодні найвищі зірочки. Дякуємо вам. Насправді було дуже приємно.
Дякую.
Можна сказати?
Можна, звичайно.
Насправді, враховуючи те, що я бачу дуже велику кількість гастровечер, це було просто бомбезно. Починаючи від початку і фінальний десерт. Це дуже смачно. Насправді класно, що ви розвиваєтесь, ви багато чого вчитесь, вдосконалюєтесь і вчитесь на своїх помилках. Це дуже цінно, тому що це ви до чогось дійдете, до якоїсь вершини. Насправді дуже дякую, все було дуже смачно, дякую за запрошення і дякую, напевне, викладачам і майстрам, які їх навчили. Тому дуже всім вдячний.
І вас також.
Я тільки пару слів скажу і подякую вам, і рада, горжуся за вас, що ви сьогодні були одною командою і один одному допомагали. Так має бути, і так навіть на роботі є, що є шеф-кухар, є сушеф і є його команда. То я дуже мені приємно, що ви були сьогодні одне ціле. І навіть вчора, коли ви виготовляли своїми руками ті власні свічки, і вони вам трошки зразу щось не вийшло, але ви зібралися, придумали, як це зробити, приготували, і сьогодні вам все вдалося. Я дуже рада за вас. Молодці.
Наступний рік на декаду проводимо майстер-клас.
Дозвольте сказати два слова. Ви знаєте, що починається театр? З вішалки, так? А ресторан і взагалі прийом харчування починається візуально, з того, як ви демонструєте, презентуєте ваші страви. Ваші страви хотілося їсти одразу. Ви тільки заходите, демонструєте вашу тарілку і одразу виникало бажання це скуштувати. Всі страви були чудовими, дуже красиво і естетично виглядали, але, як багато хто з наших колег сказали, що дійсно серце покорили це гарбузи. Це щось неймовірне, це таке естетичне задоволення, естетичне і смакове задоволення, це просто вибух смакових рецепторів, це було супер. Але ми знаємо, що за цією роботою стоять не тільки дві наші прекрасні студентки, але робота всього колективу, тому що вони презентували, але до участі, я так гадаю, були залучені всі, вся група, наші майстри, викладачі, ви неймовірні. І я гадаю, що в майбутньому ми десь зустрінемося колективом чи десь з вами зустрінемося, і це будуть ресторани з мішленівськими зірками, і будуть відвідувати там тільки одні якісь голлівудські зірки, тому що ви фахівці і ви найкрутіші. Я вам дякую, мої любимі.
Всім. Своє враження про групу КТ-21. Коли не прийдуть десь четверо, п'ятеро і вже не знаю, де подітися і що робити. А сьогодні мені навіть не віриться, що це ваша група КТ-21. І дійсно, як Зоряна Михайлівна каже, страву треба їсти очима, правда? Я думаю, що в нас очі аж змучилися сьогодні, бо ми так активно пробували вашу страву. І на завершення, я думаю, що буде дуже доречно. Діти дуже багато попрацювали, наші кухарі. Щоб Людмила Іванівна і Василь Степанович заспівав їм гарбуз, гарбуз. А ну давайте ми просимо. Одним словом, давайте. Ми вас підтримаємо.
Ми навіть не маємо фонограми.
Нічого без фонограми.
Гарбуз, гарбуз, смачні й корисні страви. Гарбуз, гарбуз, гей, кухарі до справи.
Посмакували наші страви, ну і чекаємо вас на наступний гастровечір.
Дякую.